Всім привіт, з вами я, Руслан Play, і сьогодні 31 грудня 2024. Сьогодні ми і наша українська держава святкує Новий рік. Тому я хочу привітати вас усіх і сказати, ми за цей рік зробили дуже багато чого. Наприклад, я зробив дві нові гри, які вийшли так і на комп'ютер, так і на телефон. Я зробив купу нових відео, хорорів, там, снайперів, Майнкрафт, куча відео про Майнкрафт записав, і шорти. Зробили дуже багато чого. Я вперше створив свою команду РП, яка допомагала мені в цей час знімати відео. У ці святкові дні я записую для вас відео. Тому що ми стараємось заради вас і нашого контенту. Для вас є одне прохання. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк. І якщо ви не хочете пропускати мій контент кожного дня, будь ласка, поставте ще колокольчик. Саме команда РП допомагала мені цей весь рік. Люди, які з команди РП, підписники, всі вони мені допомагали. Дякую вам за це велике. Тому що без вас, мої підписники, я б не впорався. І навіть без команди РП я б не впорався набрати стільки підписників, стільки переглядів. Дякую. І щоб всі знали, щоб всі мої підписники, всі мої друзі знали, що я із України. Тому що там такі слухи ходять. Підписники, що ви зі мною. Слава Україні! З Новим роком! 2025 рік.